Everything you want, but you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames. Don't say I didn't warn ya, this might hurt, but that's just karma.
У новому сезоні і Альфа, і Білюкс у рамках попереднього ігрового тижня поступилися. Альфа зразка минулого сезону. Богдан Цюпа за Білюкс навіть хет-триком відзначився, але все одно від суперника відстав. Лишається, скидає партнеру, але м'яч не доходить. Здорово. Далі Моторний прибирає опонента. Момент у Білюкса, удар низом. І, друзі, вступає втратою для капітана Альфа. Він вступає у відбір та далі йде Солодкий, Сергій Солодкий в штрафній зоні. Він вже з гострого кута пробив. Яцентюк підхоплює. Яцентюк. Момент. М'яч десятка Білюкс, але й сам втратив Яцентюк. Знову він на себе проявляє. Ну а тут прибирає ще одного опонента в Лют.
Зоні.
Проти того діє Паскаленко. Саме діє. А це забирає м'яча. Коваль у центрі. Правіше під удар. Гол. Гол, друзі, від Альфи. Десята хвилина, Євгеній Яцентюк. Євгеній Яцентюк упродовж цих ігрових хвилин до десятої дуже старався, особливо старався Євгеній Яцентюк. І ось він відкриває рахунок. Наче ця енергія з боку партнерів із Бінапа. Друзі, продовжується гра після хвилинної оф. Не точно грає для Бондара, а точно грає Зуєв і Паскаленко. І важко, небезпечно. Момент Альфа. Здорово розіграє біля чужих воріт, друзі. Гол номер два від команди Ярослава Коваля. два нуль. дванадцята хвилина. Альфа Білюкс. Гаврилюк віддав повз Івашка. Цюпа на дальню прострілює. Готовий голкіпера Альфи. Кутовий виконує Білюкс. Цюпа розігрує з Шестерньовим. Олександр Шестерньов віддає. Гаврилюк входить на удар повз кіпера. Зараз уже повз ногу голкіпера в ближній з правої сильно прикладається Гаврилюк, друзі. Підопічні Олександра Шестерньова із Білюкса. Одне взяття воріт щойно відквитали у Альфи. Ігор Гаврилюк, автор забитого м'яча. два один. Старт тринадцятої хвилини.
Гравець атакуючої Альфи. Зараз суперники, їх вихід. Проходить передача наліво на Шестерньова. Він далі розгортує. Момент Бондар. Бондар, але за три команди. Івашко. Проти нього Шестерньов. Івашко. Загроза з лівої. Івашко. Івашко. Удар з лівої. Під поперечний м'яч іде після удару десятки. Повернув мінімальну різницю на табло. шістдесят дев'ятий номер жовто-чорний. Ще один удар від Альфи. З лівої зробив перевагу. Цієї переваги номінальні господарі набували із екватору тайму першого. Євгеній Яцентюк десята. Володимир Сюпа долучає. Момент. Буглак влучає м'яч у ближню стійку. Далі, друзі, є добивання від Дмитра Бондара. Але саме тієї миті, коли йшло це правило проти Буглака, Івашко отримав жовту з шести метрів. Цюпа, друзі, буде, буде гол для Білюкса. Що ж буде камбек від Білюкса на двадцять третій хвилині. Гаврилюк демонструє перехоплення. І перший пас не пройшов від Ігоря, але він ще йде центром. Ось зараз долучає удар. Севич, Севич. Відбір і кутовий для команди Ярослава Коваля. Яцентюк спробує з лівої. Від голкіпера м'яч іде за межі поля. Івашко. Зміщення до центру. Підбирає Яцентюк, гра продовжується. Яцентюк лівіше. Коваль. Коваль над поперечною від. Кидатиме Олександр Ключко м'яча у гру. Він виглядає вкиданням правіше Вовка. Вовк першим дотиком у ствір потужно б'є. Але знову справиться. І жестом у бік воріт Григала. І зараз солодкий момент. Солодкий. Солодкий не переграє Артема. Прийом нав'язує боротьбу моторний, і він робить це успішно. Шестерньов вирізає класнючу передачу. Але завершення, друзі, в гол демонструє Сергій Моторний. Не забиває Білюкс при минулому підході. Шикарну передачу віддавав граючий тренер. Альфа намагається відповісти. Гаврилюк. Перед ним страшного прибрав гол, і Білюкс уже й вперед виходить. Технічно зараз у чужій штрафній площі Ігор Гаврилюк. Также дубль, дубль від Ігоря. двадцять восьма хвилина. Альфа вже й поступається. три два на користь Білюкса. Гаврилюк забиває. Перший та третій м'ячі номінальних гостей. Попов. Попов. Дістав м'яч Олександр. Перехоплює переведення Коваль. Зуєв моменту Альфи. Виставив ногу, друзі, Гаврилюк. За...
Зараз моменти важко. Важко котить на дальню стійку. Коваль із кутової позначки знімає вже фактично із ноги Пишняка м'яча суперник. Удар! Удар, друзі, від страху. Розпоряджається кіпер Альфи на Коваля. Переслідує на моторний Ярослава. Ярослав центром! І важко. Важко моменті при минулому підході. Паскаленко. Паскаленко центром. Ще стандарт видобуває зігрувати із кутової позначки для Білюкса. Жовто-чорні. Їх стандарт. Моторний. Одержує м'яча від Гаврилюка. З лівої спробував цієї зустрічі. Поспішає Альфа. Зараз можливо Яцентюк небезпечно. Куди більш небезпечно, аніж при одній з минулих атак. Наступний темп цього випаду. Коваль. І важко. Нагадаю, що Білюкс на межі шостого фолу. Центром передач.